Працівниками поліції був зроблений рейд по місцях продажу так званих державних лотерей. У даних закладах під час обшуку правоохоронцями було виявлено та вилучено для подальшої експертизи комп'ютерну техніку та документи. П'ять закладів лотомаркет у Житомирі припинили свою діяльність до винесення висновків щодо їх легальності. Гральні автомати, які ховаються за назвою «лотерея» та продовжують руйнувати життя людей та їх сімей, не мають права на існування і потребують негайного закриття.
З приводу того, що відбулося безпосередньо в Житомирі і так само відбулося в Коростишеві, це якби перший крок. Я думаю, що ми виступили тим каталізатором, який безпосередньо спричинив дії поліції. Ось, щоправда, поки вилучали з іншої компанії, але я думаю, що на основі наших звернень, які ми вже відправили і на Міністерство внутрішніх справ, і на прокуратуру, і на СБУ, я думаю, що і дійдуть руки і до національної лотереї.